Єнін, перший заступник міністра внутрішніх справ України, зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Євгенію, вітаємо вас.
Добрий день.
Вітаю вас.
Ми вже знаємо, що окупанти за попередніми підрахунками напередодні витратили ракет на вартістю на півмільярда доларів. А чи є у нас зараз повна картина тих руйнувань вчорашніх обстрілів окупантами України?
Так, безумовно, вчорашній обстріл був один з найбільш потужніших за останній час, і я сам став очевидцем вибуху однієї з ракет в центрі Києва. І, на жаль, внаслідок таких необґрунтованих терористичних обстрілів 19 людей загинуло і 105 травмовано. Пошкоджено загальною кількістю 195 об'єктів. Вчора спільно з міністром внутрішніх справ ми об'їхали всі постраждалі об'єкти в місті Києві. І хочу зазначити, що і комунальні служби, і ДСНС, і інші екстрені служби спрацювали вчора максимально оперативно. Загалом наше ППО величезні молодці, оскільки вони спромоглися збити фактично половину з запущених ракет, це 45 ракет з 83 прильотів. І маю відзначити, що ці російські ракети влучили в об'єкти критичної інфраструктури. Ми відмічаємо, що вчорашня ціль в основному це об'єкти енергопостачання у 12 областях та в місті Києві. Тобто мета була очевидна – створити гуманітарну катастрофу, залякати. А насильство відносно мирного населення – це не нова тактика з боку Росії, але разом з тим хотілося б ще раз наголосити, війна триває і вона триває по всій країні. Ворог не зупинився і не зупиниться. Буквально декілька областей вчора не постраждали від наслідків російських обстрілів. Це Закарпатська, Волинська, Рівненська, Чернігівська, Чернівецька і Черкаська. Тобто очевидно, що Путін і його терористи, які іменують себе армією, продовжують нищити Україну і українців і робити все для того, щоб загасити відчуття нашої перемоги, щоб бодай ракетами, але продемонструвати своєму народові перевагу, якої насправді вже фактично немає. Через вчорашні обстріли, які не мали жодної воєнної необхідності, виникло понад 30 пожеж, які успішно ліквідовані силами Державної служби з надзвичайних ситуацій. До гасіння цих пожеж та аварійно-рятувальних робіт загалом було залучено понад 1000 рятувальників і близько 120 одиниць техніки ДСНС.
Пане Євгенію, а загалом, чи є у нас інформація, скільки населених пунктів було знеструмлено внаслідок атаки ворога? І все ж таки, чому об'єкти саме енергозабезпечення були під ударом?
Хочу зазначити, що Путін відверто брехав, зазначаючи те, що обстріл об'єктів критичної інфраструктури є відповіддю на руйнування Кримського мосту, оскільки, за нашою інформацією, всі ці об'єкти були під прицілом росіян вже щонайменше останні декілька тижнів. І наші і рятувальники, і комунальні служби працювали вчора цілий день і цілу ніч, але тим не менш знеструмленими станом на сьогоднішній ранок залишалися близько 300 населених пунктів Київської області, Львівській і майже 200 населених пунктів Сумської області. Тобто і так само більше 100 в Тернопільській і декілька населених пунктів в Хмельницькій області. На сьогоднішній день відновлено електропостачання до 3,5 тисяч населених пунктів Полтавській, Сумській, Тернопільській, Львівській, Київській і Хмельницьких областях. І хочу сказати, що які б калібри не летіли в бік України, немає такої зброї, що змогла б поцілити в наш дух. І кожна така атака робить нас ще сильнішими, ще більш єдними перед обличчям цієї загрози.
Хотілося б зараз про звільнені наші території поговорити, пане Євгенію. Там проводиться робота із очищення території, зокрема з розмінування, із повернення нормального цивілізованого українського життя. Також триває робота із виявлення колаборантів. Зрозуміло, що втікаючи, рашисти, вони не завжди лишають на місці фарш, який завозять, але все ж таки випадки бувають. Скажіть, будь ласка, як триває ця робота, зокрема і на українській території, тому що вони, ці люди, вони не тільки перебувають на тимчасово окупованій території.
Хочу зазначити, що наші піротехніки ДСНС спільно з вибухотехніками Національної поліції працюють на щоденній основі. Щодня ми в цілому виявляємо та знешкоджуємо близько 1-1,5 тисячі боєприпасів, залишених нам ворогом. Хочу зазначити, що час від часу це вартує нашим рятувальникам життя. Саме тому ми активно звертаємось до наших міжнародних партнерів з тим, щоб вони нам максимально оперативно надали машини для розмінування. І за ініціативи президента Зеленського відбулася його розмова з прем'єр-міністром Канади паном Трюдо, який пообіцяв нам близько 60 машин з розмінування. Ми працюємо з канадською стороною з тим, щоб це сталося якомога швидше. Що стосується роботи нашої національної поліції по виявленню колаборантів. І <clears throat> ми працюємо на більш ніж 600 блокпостах, і, безумовно, деокупація територій Збройними силами України змушує нас розширювати за погодження з військовими адміністраціями областей кількість цих блокпостів. Тим не менш, хочу наголосити, що Україна є і залишатиметься відданою усім нормам міжнародних конвенцій, учасником яких є наша держава. І саме тому дотримання прав людини і громадянина є превалюючою в діяльності нашої національної поліції.
Якщо ми згадаємо про диверсійно-розвідувальні групи, наскільки сьогодні їхня активність присутня взагалі в Україні? І в яких саме регіонах?
Ну, якщо ми говоримо про роботу з колаборантами, то, наприклад, лише на Харківщині наші поліцейські несуть службу на декількох десятках блокпостів, і лише за вчорашню добу було зупинено близько 1000 транспортних засобів і за підозрою у причетності до розвідувально-підривної діяльності було затримано і доставлено для перевірки 45 осіб. Всі вони в подальшому передаються для подальшого з'ясування обставин до органів Служби безпеки України. Хочу сказати, що ми щодня дбаємо про безпеку і соціальний захист мешканців деокупованих територій, забезпечуємо їх продуктами харчування, предметами першої необхідності. І ми розуміємо, що ці люди на деокупованих територіях потребують нашої допомоги.
Що ж, дуже дякуємо. Дякуємо за розмову. Євгеній Єнін, перший заступник міністра внутрішніх справ, був з нами на зв'язку.